Чужой! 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 Чужой!
На тренуванні кінолог Євген разом зі своїм чотирилапим товаришем відточують нові команди. Вівчару Арчі 2,5 роки. У лавах Нацгвардії він працює пошуковою собакою. Як затримувати порушника та брати слід злочинця, Євген навчав його з перших днів.
Ми з ним сім'я вже. <laughs> Ми з ним десь півтора року, рік, ну, більше року вже. Ну, весь час з ним, кожен день. Тому коли є відпустка, коли є лікарняний, завжди до нього приїжджаєш, бо, ну, щоб він не був сам.
На рахунку в Арчі вже навіть декілька успішних операцій.
Під час ракетних обстрілів росіян по цивільних об'єктах він залучався на пошукові заходи та завдання впорався.
Лестница, лестница. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Пішов, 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 пішов. Давай, давай, пошли, пошли, пошли. Пошли, пошли. Опа, бар'єр, бар'єр, бар'єр.
По 4 години на день, декілька днів на тиждень свого бойового чотирилапого товариша Хамера тренує і Роман.
Займаємося загальним курсом, тобто це на відстані сидіти, лежати, стояти. Так. Бар'єри проходимо, проходимо слідову роботу і, можна сказати, захист.
Завдяки крутій увазі, нюху та швидкій реакції дворічного Хамера взяли в конвоїри. На службі цей грайливий пес – справжня гроза району. Повз нього не проскочить навіть миша.
Все робить за командою, собака працює де потрібно, він <laughs> показує свій характер, голос, щоб його трошки боялися.
Наймолодшій чотирилапій помічниці всього 9 місяців. Вона ще не заступила на службу, а тільки навчається. У своєму юному віці Кура вже показує гарний результат.
Сидіти. Хорошо, браво, дівчинка. Лежати. Да. До мене. Хорошо. Поруч. Супер, зайка.
У майбутньому Кура допомагатиме правоохоронцям шукати вибухонебезпечні предмети. Лайфхаками в навчання чотирилапої ділиться кінологиня.
Принцип будується на тому, що вибухівка закладається разом із м'ячиком, який дуже любить собака. І таким чином будується у собаки в голові асоціація, що якщо вона знайде вибухівку, вона знайде м'ячик, і їй буде весело, вона буде гратися. Потім м'ячик прибирається, вона знаходить вибухівку і вже згодом її заохочують.
Всіх цих службових собак підготували та передали на службу із розплідника вівчарок, що на Нікопольщині. Тут із маленьких пухнастих цуценят виховують справжніх захисників та рятувальників.
С началом российской агрессии возникла необходимость помощи ЗСУ, погранвойскам и Национальной гвардии. Поэтому мы начали готовить собак для прохождения данной службы.
На прикладі Тайсона кінологи показують, як чотирилапі вчаться шукати наркотичні речовини.
В одной из сумок заложено наркотическое вещество. Вот оно позначено вот здесь. Собака при осмотре всех сумок должна обозначить, найти, обнаружить и получить за это поощрение игрой с мячиком.
Наполеглива праця у навчанні дає чудові результати. Тут все побудовано на довірі із чотирилапим, кажуть кінологи.
Хороший рецепт, я вам скажу, это любовь к собаке и любовь к своей профессии. Все остальное можно научиться, и задатки собаки должны быть. Все остальное будет собака работать.
Розплідник на Нікопольщині працює вже понад 20 років. За цей час кінологи виховали тисячі собак. І навіть під час повномасштабного вторгнення роботу не зупиняють.
Попри те, що собаки надійшли з міста Нікополя, яке майже щодня перебуває під ворожими обстрілами, їх психоемоційний стан залишається позитивним, ніяким чином не впливає на їх робочі якості.
Зараз тут виховують 12 собак, які вже незабаром поїдуть нести службу із прикордонниками, нацгвардійцями та поліціянтами.
Лежати, сидіти, до мене. До мене.
Вікторія Вахрушина, Владислав Авдієнко, Євген Дрозд та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.